Коли в 1998 році 15-річний хлопчик на ім'я Джош Сансусі пішов ночувати до друга, він і гадки не мав, що опиниться в центрі розслідування вбивства. Понад 20 років тому Джош Сансусі дав своє перше телевізійне інтерв'ю програмі «48 годин» про ту ніч у Хоупелі, штат Міссурі, яка назавжди змінила його життя, а його друга відправила до в'язниці. Наша історія почалася в далекому 1998 році. Маленьке тихе містечко Хоупвелл, чисті вулиці, гарні доглянуті будинки, невеличкі магазинчики. 4 грудня 1998 року. Невеличкий супермаркет. Джон Сансусі зустрічає свого шкільного товариша, 14-річного Майкла Політе. Хлопці товаришували і були приємно здивовані зустріччю. Майкл запрошує Джоша переночувати в нього і пограти в шахи та відеоігри. Хлопчик з радістю погоджується. В будинку Майкла хлопчики пограли, поїли смаколиків та попліткували про однокласників. Коли близько опівночі їм стало нудно, вони пішли до залізничної колії, що якраз проходила біля будинка Майкла. Як це часто робили діти в сільській місцевості, Майкл розпалив багаття, і вони з другом посиділи якийсь час біля нього. Невдовзі, за словами хлопців, вони повернулися до будинку Майкла. Незабаром мама Майкла, 40-річна Рітта Політе, повернулася додому з роботи в місцевому барі, і всі лягли спати. Близько 6:30 ранку хлопчики прокинулись від того, що їхній будинок був наповнений димом. Вони поповзли до вхідних дверей. Майкл гукав маму, але відповіді не було. Коли Майкл підійшов до кімнати матері, його зустріло жахливе видовище. Я побачив, як вона лежить, я побачив кров на її ногах, і вона була у вогні від пояса і вище. Я не знав, що робити, згадує хлопчик. Рітта Політе була жорстоко вбита, забита і підпалена, в той час як двоє підлітків стверджували, що спали в сусідній кімнаті. І Джоша, і Майкла неодноразово допитувала поліція впродовж кількох годин після вбивства. Вони обидва заперечували свою причетність. Але через 2 дні після злочину Майкл був заарештований за вбивство своєї матері. Слідчі заявили, що після злочину Майкл демонстрував відсутність емоцій. Вони також заявили, що вранці, в день вбивства, на взуття Майкла зреагував службовий собака, який винюхував каталізатор, і що він не пройшов стрес-тест голосу. Цей тест є досить суперечливим.
І його результати часто не приймаються судом. І це не дивно, адже це псевдонаукова технологія, яка має на меті вираховувати обман на основі стресу, який вимірюється в голосі. Програма записує людський голос за допомогою мікрофона, а сама технологія базується на принципі, що невербальний низькочастотний звук голосу передає інформацію про фізіологічний та психологічний стан мовця. Зазвичай ця технологія використовується у розслідуванні, щоб відрізнити напружені та ненапружені реакції у відповідь на стимули, наприклад, на поставлені запитання. Причому високий рівень стресу вважається ознакою обману. Тож ми розуміємо, що це був досить ненадійний метод. Крім того, перед арештом Майкла його друг Джош дав відеоінтерв'ю поліції, яке, схоже, пробило дірку в розповіді Майкла про той вечір. Джош спав на підлозі поруч з ліжком Майкла. І в цьому інтерв'ю Джош розповів, що прокинувся посеред ночі від шуму, а Майкла в кімнаті не було. І от через кілька років Джош Сансусі в своєму першому телевізійному інтерв'ю спростовує ці слова. Він каже: «Я відчуваю, що якщо я це сказав, то це було можливо в якийсь момент, коли я був у розпачі». Він сказав, що хоча і прокинувся вночі на короткий час, він ніколи не бачив, щоб Майкла не було в кімнаті. Він розповів, що поліцейські допити були настільки нещадними, що він пам'ятає, як сказав своїй матері: «Вони продовжують говорити, що я брешу. Я вже навіть і не знаю, чи кажу я правду». Під час допиту, перед тим, як Майкла відправили до суду, Джош все ж таки уточнив свої свідчення. Хлопчик сказав поліції, що він ніколи не підіймався з того місця, де спав, а саме з підлоги. І що справа не в тому, що я не бачив його в ліжку, я просто не міг бачити, чи є хтось в ліжку. В січні 2002 року, через 3 роки після злочину, розпочався судовий процес над Майклом Політе. Обвинувачення представило докази того, що для підпалу Рити Політе була використана горюча речовина, а присяжним розповіли, що були виявлені сліди горючої речовини на взутті хлопчика. Присяжні також почули про багаття, яке Майкл розкладав біля залізничної колії перед вбивством. Але, мабуть, найбільш руйнівним доказом проти Майкла на суді стало твердження обвинувачення про те, що Майкл зізнався у злочині під час спроби самогубства, перебуваючи у в'язниці. Троє свідків, які працювали в колонії для неповнолітніх, написали у своїх звітах, що Майкл сказав: «Мені все одно з тих пір, як я вбив свою матір».
Але Майкл стверджує, що сказав: «Мені все одно, відколи вони вбили мою маму», натякаючи на те, ким би не був справжній вбивця або вбивці. Однак присяжні не почули Майкла, тому що коли настала черга захисту представляти свою версію, хлопчик не вийшов на трибуну. Натомість захист стверджував, що немає прямих доказів причетності Майкла до злочину. Не було знайдено знаряддя вбивства, і, незважаючи на жорстокість нападу, у хлопчика не було жодних травм і слідів крові на одязі. Друг Майкла Джош Сансусі не давав свідчень, і присяжні не чули і не бачили його відеозапис допиту. Після триденного судового розгляду справу передали на розгляд суду присяжних. Обговорення тривало понад 4 години, після чого присяжні визнали Майкла Політе винним у вбивстві другого ступеня. Пізніше він був засуджений до довічного ув'язнення. Хоча судовий процес закінчився, боротьба хлопчика за правосуддя тільки почалася. Через 5 років після винесення вироку Майкл Політе звернувся до Midwest Innocence Project, і вони погодилися взятися за його справу. Організація працювала над нею роками, і врешті-решт до неї долучилися адвокати Тріша Бушнелл, Меган Крейн і Майкл Емісон. Нова команда захисників Майкла Політе розібрала справу проти нього на частинки. Як сказала Меган Крейн, Майкла засудили за те, що він був дитиною, легко і просто. Вони сказали, що він був недостатньо емоційним. Травма виглядає не так, як люди думають, що вона повинна виглядати. Нові адвокати Майкла Політе також виявили, як вони кажуть, проблеми з науковими доказами, використаними для засудження Майкла, починаючи з твердження обвинувачення про те, що для підпалу рити було використано каталізатор. Сторона захисту виявила, що нема жодних доказів цього. Адвокати також стверджують, що немає доказів того, що каталізатор був присутній на взутті Майкла. Натомість адвокат Марк Емісон стверджує, що хімічна речовина, яка використовується в процесі виробництва взуття, була помилково ідентифікована як бензин. І з цим погоджується навіть криміналістична лабораторія штату Міссурі. У листі від 2020 року криміналістична лабораторія зазначає: тепер відомо, що розчинники, які містяться у взуттєвих клеях, мають схожість з бензином. А наприкінці 1990-х років ці знання не були широко відомі. Майкл Політе стверджує, що знає, хто насправді відповідальний за вбивство його матері. Його адвокати вважають, що поліція не провела належного розслідування злочину і подали до суду документи, в яких названі альтернативні підозрювані.
Протягом багатьох років команда адвокатів Майкла Політе безуспішно боролася за скасування його вироку. Але в 2021 році стався несподіваний поворот. У штаті Міссурі був прийнятий законопроект, який дає неповнолітнім правопорушникам, засудженим за тяжкі злочини, другий шанс. В результаті цього Майкл Політе отримав умовно дострокове звільнення. У квітні 2022 року він вийшов з в'язниці штату Міссурі. Потрапивши до ув'язнення у віці 14 років, тепер йому було 38. Але Майкл Політе каже, що йому свободи недостатньо, адже на ньому досі висить обвинувальний вирок за вбивство його матері. Він залишається відданим ідеї очистити своє ім'я і не втрачає надії, що вбивця його матері буде встановлений. Джош Хетчкорт, прокурор округу Вашингтон, штату Міссурі, де сталося вбивство, 16 травня 2023 року подав клопотання про скасування вироку Майклу. Хетчкорт погоджується з командою захисту Майкла, що наукові докази, використані для засудження його, є спірними. Прокурор також повідомив, що департамент шерифа округу Вашингтон відновив розслідування вбивства Ріти Політе. Ми хочемо зробити все правильно. Якщо це зробив хтось інший, ми хочемо це знати, сказав Хетчкорт, навіть якщо ці нові докази вкажуть на Майкла. Незважаючи на оптимізм Майкла Політе, що його ім'я зрештою буде очищене, його справа лише ускладнилася. Джош Хетчкорт програв свою заяву на переобрання, а Верховний суд штату Міссурі тимчасово зупинив спроби Хетчкорта скасувати вирок Майклу Політе. Через стільки років Джош Сансусі каже, що йому дуже шкода Майкла та його родину. Думки про те, а що, якби, переслідували Джоша всі ці роки. У ніч, коли вони ночували у Майкла, хлопець запитав Джоша, де йому краще спати, на дивані у вітальні чи в його спальні на підлозі. Якби я міг все змінити, то обрав би спати на дивані, каже Джош. Якби злочинець зайшов через вхідні двері, йому довелося пройти повз диван, щоб потрапити до кімнати Рити. Якби так і сталося, Джош Сансусі вважає, що ця людина могла побачити його і піти геть. Якби я спав на дивані, мати Майкла була б жива. В інтерв'ю Джош сказав: Майкл не робив цього. Я не знаю, хто це зробив, але я знаю, що це був не він. Майкл і Джош не бачились тієї фатальної ночі в дитинстві, але планують, що обов'язково зустрінуться одного дня. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.